Егрегор утворюється, як тільки співіснує між собою більше двох людей. Тобто, знаєте, як то кажуть, дружити в трьох-чотирьох, типа, що неможливо нормально, хтось між собою там щось, якщо дуже сильна там дружба, любов, морков, третього не дано. Як тільки появляється більше двох людей, це може бути робота, фірма, дом, у всього цього утворюється егрегор. І він має заряд такий, який ми його натягуємо і вкладаємо енергії. Тож кажуть, що коли заходиш в дом, типа сор из избы, типа не винось, да, і не занось в дом нічого з вулиці. Навіть є така практика, коли ти заходиш в дім, залишаєш типа там все, що за тобою було за весь день, що ти десь нахапався, для того, щоб не затягувати в дім всяку гидоту. Є така практика, ви уявляєте, як воно згорає все через така стіна, і ви проходите в дім чисті. Тобто в свій дім дуже часто з енергетичної точки зору ви створили свій егрегор своєї сім'ї, і ви розумієте, що хтось попадає в вашу сім'ю, в ваш дім, просто в ваш простір, якась людина до одного або до іншого із пари, там, із сім'ї, у вас починаються якісь сварки або щось не то. От ви чітко розумієте, навіть на фірмі це чітко видно, коли попадається новий колега, і він відчуває ці вібрації, його може колотити або викручувати навіть цю людину так, що вона не витримує в цій фірмі. Не тому, що вона погана, а тому, що вона заряджена енергіями тих людей, які вже утворили свій егрегор. А егрегор – це вже таке розумне существо, і чим довше существує, існує фірма, магазин, парк навіть, я не знаю, все, що утворюється із багатьох людей, воно утворює егрегор. В принципі, їх можна чистити, якщо ви вступаєте в той егрегор, або якщо ви на те маєте сили, або якщо це ваша сім'я, такі егрегори можна вичищати. Буває, якщо ви розумієте, що пішли сварки якісь між вами, але вони не були у вашій сім'ї, значить вже якась вклинилась енергетичний канал, який вже в ваш егрегор підкидає трошечки грязі для того, щоб його розрушити, і у когось появилася якась ціль, або заздрість, або дещо. Його можна вичистити, як я проговорювала, може десь або ні, почистити свічками, походити з домом, випалити негативні вібрації, помити пол там з двома-трьома кристаліками солі. Не дивитись, звісно, якщо вдома там кошмарики, якісь ужастики такі, які можуть теж включати в ваш егрегор негативні установки. Ну, щось таке.